Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо робити разом після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Добрий день.
Добрий день.
Сьогодні не, не кругла дата, але важлива. Більше року тому ми підключилися, чи як сказати, з'єдналися з європейською енергосистемою. Для вас, я так розумію, що це видатна подія.
Ну, безумовно, що це не тільки для мене видатна подія, це видатна подія для всієї нашої країни, оскільки я вважаю, це найбільший проект в історії України, інвестиційний проект, євроінтеграційний проект. Більш важливого і більшого проекту в Україні за тридцять років не було. Ви знаєте, що я був керівником робочої групи з розробки енергетичної стратегії, яка зараз діє. Це енергетична стратегія до дві тисячі тридцять п'ятого року. І тоді теж точилися спори, коли ж може відбутися ця, ця євроінтеграція з ен ес о і, синхронізація. І ви знаєте, що багато вважали, що ця, значить, людей вважало, що ця синхронізація не може відбутися раніше там дві тисячі двадцять п'ятого року, але все ж таки, значить, коли вже в останній редакції я редагував цей матеріал, все ж таки ризикнув і поставив двадцять другий рік, і, і слава Богу, що так сталося, що ми дуже вчасно змогли синхронізувати нашу енергетичну систему з енергетичною системою Європейського Союзу.
Наскільки, я розумію, що це така, ну, не знаю, як битологія, як то кажуть, наскільки вразливішою була б енергетична система України під час війни, під ударами російських окупантів, під ударами російських агресорів, під системним знищенням української енергетики і розподільчих мереж і всього іншого, наскільки вразливішою вона була б, якби не це приєднання до європейської системи?
Ну, вона була б набагато більш вразливішою, це безумовно, оскільки ви знаєте, що у нас в минулому році влітку був значний профіцит електричної енергії, і ми змогли заробити понад п'ять мільярдів гривень, тобто на, наші, наші енергетики, і це достатньо добре допомогло нашим енергетикам підготуватися до зими, там закупити, закупити вугілля, провести ремонтні роботи, частково розрахувати з зеленими, зеленими інвесторами.
Угу.
А, а Під час, уже коли у нас з'явився дефіцит через удари терористів-рашистів по нашій енергетичній системі взимку, то ми змогли імпортувати електричну енергію, особливо ці небезпечні місяці були січень, лютий, і особливо на початку лютому нам це дуже сильно допомогло.
Угу. Е, я бачив, до речі, ви кажете п'ять мільярдів, я бачив, Міненерго сказав вісім і сім навіть мільярдів, ну але може ми про різні цифри говоримо.
Ну, я скажу, що так, що понад п'ять мільярдів це, мабуть, державні компанії, там ще і недержавні отримали гроші, тобто, ну, мож, можливо, і ця цифра, і, і так. Ну, просто порядок цифр, що це п'ять-вісім мільярдів, що він показує, що це такі немалі гроші, які ми, нам вдалося заробити на синхронізації нашої мережі з ENTSO-E.
Наскільки взагалі українська енергетика і енергосистема як економічний об'єкт, як економічний суб'єкт, наскільки вона потерпала цей рік, наскільки вона втратила, наскільки вона зазнала збитків, наскільки вона е, втратила своїх потужностей?
Ну, дійсно, що наша енергетична система була достатньо потужною і залишається, вона була створена ще в основному при Радянському Союзі, і, і вона могла тоді виробляти, і виробляла там до трьохсот мільярдів кіловат-годин. Тобто був достатній запас потужності, коли в останні час, значить, роки система виробляла електроенергію майже вдвічі менше. Значить, і дійсно руйнація вона призвела до того, що ми втратили десь, чи пошкоджено було, чи зовсім втратили близько п'ятдесят відсотків всієї генерації. І в першу чергу це теплових блоків, на теплових електростанціях також були вражені електростанції, тільки тридцять прильотів було на гідроелектростанції. Знаєте, також втрачено вітрова генерація там до дев'яноста відсотків, і сонячна генерація дуже сильно постраждала. Ну, я вже не говорю про окуповані території, де розташована Запорізька атомна станція, найбільша в Європі, а також Запорізька теплова електростанція і деякі інші теплові електростанції, що розташовані вже, так сказати, поблизу фронту на території тимчасово окупованого Донбасу.
В грошах. Багато дискусій є на тему, які економічні втрати України. Які економічні втрати енергетики української?
Да, я ще хотів би додати, що ми втратили також, крім генерації, втратили значну кількість підстанцій, високовольтних ліній електропередач системи Укренерго.
Угу.
Значить, які загальні втрати, як це можна вирахувати в грошах? Ну, зараз робляться відповідні розрахунки, точно поки що вам ніяк, ніхто цифру не скаже, але ці розрахунки, на, на мій погляд, можуть перевищувати, перевищувати п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів.
п'ятнадцять-двадцять мільярдів. Як ці п'ятнадцять-двадцять мільярдів розподілені між державою і приватниками? Наскільки, наприклад, втратив Рінат Ахметов, енергетика Ахметова, а наскільки втратила енергетика державна?
Ну, знов таки, що це достатньо складне питання, оскільки, ну, дуже багато чого пошкод-, пошкоджено і оцінити, ну, це неможливо, але безумовно, що то та ж компанія ДТЕК, вона втратила значно більше одного мільярда доларів, да, тобто державні компанії, серед державних компаній більше всього, мабуть, постраждала компанія «Укренерго». Е, так що, так що, е, ну, якщо враховувати ще непрямі втрати, які ми понесли через те, що постраждала і була захоплена Запорізька атомна станція, яка могла б виробляти електричну енергію, яку могли експортувати, це ж є прямі втрати, є непрямі. Да?
Угу.
Тобто прямі – це коли безпосередньо пошкоджено, а, і це, це так, це треба відновлювати. А непрямі – це те, що ми могли б заробити, але не заробили через те, що були зруйновані чи пошкоджені значна частина генерації.
Давайте про Енергоатом трохи. Він постраждав найменше, якщо не рахувати, так би мовити, стиреної Запорізької атомної. Я правильно розумію?
Ну, да, він постраждав теоретично менше, але дійсно така втрата Запорізької атомної станції, то, тобто вона перекреслила всі ці, так сказати, начебто, начебто, так сказати, не такі сильні удари, які були там, хоча вони теж були, ви знаєте, що рашисти били і по самій той Запорізькій станції, і багато разів пошкоджували лінії електропередачі, також ракети пролітали поблизу і атомних блоків других, інших атомних станцій. Тобто ситуація була надзвичайно загрозлива, але дійсно, якщо порівнювати з інших, з іншими, так сказати, блоками, то іншої генерації, то ядерна генерація постраждала начебто, начебто менше усіх, але знов-таки в фінансовому плані Енергоатом теж зазнав дуже великих втрат через війну, оскільки втрачено було значно, значну кількість споживачів, тобто знизило споживання, тобто ринок електричної енергії було втрачено. Крім того, Енергоатом міг би експортувати більше електричної енергії, він цього не зміг зробити. Не були відповідно проведені ремонтні роботи, що мали були проведені, оскільки не було достатньо коштів. Тобто втрати Енергоатома теж є відчутними.
Енергоатом дуже довгий час, практично весь час української незалежності, був дуже тісно пов'язаний з Росією, з російськими підприємствами і в частині е, переробки, і в частині створення твелів, і в частині, значить, відходів. Ну, тобто була, був дуже тісний зв'язок української атомної енергетики з російською. Що зараз? В якому стані ця ситуація зараз? Які перспективи, Вестінгаус де тут і тому подібне?
Ну, ви знаєте, що я так декілька років назад написав статтю таку, де чітко проаналізував, як Україна диверсифікує поставки свого ядерного палива. Ну, насамперед компанія «Енергоатом». Треба відмітити, що цю роботу ще понад десять років тому почав дуже успішно попередній керівник «Енергоатома», це Юрій Олександрович Недашківський зі своєю командою. Він приклав, попри величезний опір любителів російського миру в Україні, він все ж таки зміг, зміг значить, залучити компанію Westinghouse і, і переобла... розробити відповідні технічні заходи, і почалися поставки саме при ньому, значить, палива з компанії Westinghouse, і ця програма почала реалізовуватися дуже ефективно, і ми стали менше залежати від Росії. Цей процес поступово набирав оберти, і зараз Україна, по суті, ну, по, по суті, вона, так сказати, більш-менш незалежна від поставок з Росії.
Ризики, ризики екологічні в зв'язку з тим, що і Чорнобильська станція потрапляла під окупацію, і там відбувалися якісь бойові дії, і Запорізька зараз в якомусь дивному стані, дуже багато хто говорить, що цей стан дуже загрозливий, і, і прольоти ракет над південноукраїнською атомною. Наскільки екологічні ризики для атомної енергетики зараз існують?
Ну, безумовно, що вони існують, і в першу чергу їх створюють агресори. І це, це, це стосується, знов-таки, насамперед Запорізької атомної станції. Вони там роблять якісь роботи, щось там будують, що абсолютно не передбачено і не погоджено з нашим регулятором, з компанією «Енергоатомом». Тобто самовільно займаються якимось будівництвом, невідомо з яких, з яких цілей і для чого. Там перебувають військові підрозділи, значить, повністю ці підрозділи, вони е, озброєні до зубів, і там і техніка військова перебуває на Запорізькій атомній станції. Крім того, був вже ж побудований навчальний центр на Запорізькій атомній станції, взагалі унікальний в Європі, де атомники могли дуже ефективно в режимі, так сказати, майже, майже такому, як є на, в реальній ситуації, практикуватися, навчатися. Цей навчальний центр будувався дуже багато років, на нього були витрачені сотні мільйонів доларів. І, на жаль, зараз існує інформація, що рашисти розбирають цей навчальний центр, кудись його вивозять ці компоненти і обладнання з нього. Ну, мабуть, вони теж не дуже впевнені, що ця станція дуже довго буде зберігатися за ними.
Унітази на місці, не як там?
М?
Унітази вивозять теж?
Ну, за, за унітази конкретної інформації ще немає, але, але все можливо.
Оця важка зима, яка, яка була позначена російськими невпинними атаками на українську енергетику, до яких системних змін в цій енергетиці вона призвела, окрім того, що ми стали, мабуть, нацією з найбільшою країною, з найбільшою кількістю електрогенераторів на душу населення?
Ну, до яких наслідків привела те, що ми все ж таки зрозуміли, що нам потрібно перебудовувати нашу енергетичну систему, що багато хто зрозумів, що електрична енергія – це дуже важливий товар, це не просто, не просто, так сказати, щось дається, як завжди, від природи, і, і да, люди будуть отримувати, ніяких ризиків немає, що потрібно перебудовувати моделі ринку електричної енергії для того, щоб створити інвестиційну привабливу атмосферу і умови для інвесторів.
Десь там згори.
І зрозуміло, що вже після війни наша енергетика має бути абсолютно іншою. Тобто ми не повинні розвивати, наприклад, вугільні там шахти, там вугільні теплові електростанції, а замість них Потрібно будувати зелену генерацію. Насамперед це стосується сонячної енергетики, вітрової енергетики, біопалива, тих же теплових насосів, які, я вважаю, недооцінена їх роль, потрібно розвивати цей, цей напрямок. Треба створювати новий, нову галузь економіки, взагалі це водневу енергетику, займатися енергозбереженням, енергоефективністю, впроваджувати системи Smart Grid, тобто розумні мережі, да, тобто, які дозволять більш ефективно використовувати електричну енергію, розвивати так звані значить, віртуальні, вір, віртуальну генерацію, так сказати, так, що, що, що ще можна сказати? Ну, основні напрями – це, безумовно, це декарбонізація, діджиталізація, децентралізація, в яких буде розвиватися наша енергетика.
Угу. Багато років, багато десятиліть, так би мовити, доля України геополітична, політична, внутрішньополітична залежала від стану труби нашої, від нашої транспортної системи, яка перекачувала російське, російське, так би мовити, багатство в Європу. Ця історія зникне, вона вже майже зникла.
Ну, ви знаєте, що дійсно на сьогодні Україною тільки перекачується російського природного газу на рівні сорок мільйонів метрів кубічних на добу. В той час, як в контракті було обумовлено там сто дев'ять мільйонів кубічних метрів, тобто Росія не виконує своїх зобов'язань, тому тут треба Україні посилити свої дії судові, щоб забирати відповідні штрафи з Росії. І дійсно українська енергети... зараз газотранспортна система працює, ну, десь, мабуть, на двадцять відсотків своїх можливостей. І цей поток може будь-який момент зупинитися, тому треба до цього готуватися і робити якийсь редизайн газотранспортної системи, спиратися в основному в перспективі на власний видобуток, на збільшення його і на те, що все ж таки розраховувати на те, на російський газ, на кошти від транзиту російського газу, мабуть, мабуть, не слід.
Не можу то в цьому зв'язку тоді не продовжити питання. Оця наша взаємодія транскордонна, що ми кудись електроенергію віддаємо в Угорщину, Угорщина, Румунія віддає нам, десь тут між цим загубилася Молдова з її енергосистемою, Придністровська ТЕЦ. Як це буде вирішено, як, як воно би мало виглядати все?
Ну, ви знаєте, що ми ж, в принципі, ж підписали угоду про синхронізацію разом з Молдовою. Да? Тобто, тому якби ми знаходимося разом в єдиній енергетичній системі з Молдовою і разом з нею, так сказати, мали і маємо синхронізуватися, інтегруватися. Тобто в якісь моменти, коли дійсно в Молдові там був дефіцит електричної енергії, українська енергетична система допомагала Молдові, значить, з електричною енергією, не тільки з електричною, і з, з тим же ж природним газом. Що стосується перспектив синхронізації подальшого, подальшого поглиблення торгівлі з Європейським Союзом, то треба сказати, що, ну, дивіться, які у нас можливості. Тобто Україна виробляє, десь споживає на рівні, ну це до війни було у двадцять першому році, виробила там на рівні сто п'ятдесят близько десь там мільярдів кіловат годин. А ринок Європейського Союзу, він становить близько трьох трильйонів кіловат годин. Тобто, ну, скільки там, в двадцять разів більше. Да?
Угу.
Тобто, і ми маємо щось, щось від цього ринку отримати. Тому, тому, так сказати, експортні можливості України потрібно розширяти, безумовно. Тут є серйозний потенціал і, можливо, і на Польщу, і будувати, відновлювати мережі на той же Жешув з Хмельницької атомної станції. Так, і, але треба дивитися по балансу, щоб насамперед вистачило нашим споживачам, і коли вже буде вистачати нашим споживачам, тоді вже можна укладати контракт на експорт, щоб так не вийшло, щоб ми експортуємо електричну енергію, а, а влас, власні споживачі, вони страждають. Ну, крім того, дуже важливо, дуже важливо, я підкреслюю, що е, значить, вирішити проблему market coupling у. Що це таке? Що якщо ми синхронізовані з одного боку технологічно і все нормально там відбулося, то економічно ми, наші моделі економічні ринку електричної енергії Європейського Союзу України, вони абсолютно не співпадають, вони не тотожні. Оскільки у нас е, достатньо жорсткі price cap и, які, по суті, ну, вони, цей ринок, у нас, наш ринок, вони повністю якби
Державою притиснутий.
да, при, да, відбувається державний такий тиск через ці price cap и, і відбувається, значить, викривлення ситуації на ринку.
Через, через це утворюється непрозорість, утворюється серйозний дефіцит коштів. Ну, вся наша генерація, по суті, знаходиться, і не тільки генерація, але й компанія «Укренерго» в величезних збитках. І безумовно, що на такий непрозорий ринок, де існує моделі державного, так сказати, адміністративного тиску і регулювання, інвестори не підуть. А якщо вони не підуть, не підуть, то ми не зможемо і відновити нашу енергетичну систему, ми не зможемо реалізувати свої плани з побудови сучасної енергетичної системи, яка би, як, якою би не соромно було перед тим, як входити і приєднуватися до Європейського Союзу.
Дуже дякую вам за цю розмову і дякую за вашу роботу. Я підозрюю, що нам би було всім значно гірше, якби і не, і, і не ця робота, і, власне, не приєднання України до європейської енергетичної системи. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був у нас на зв'язку.